Вітаю! Сьогоднішню програму ми вирішили присвятити тим, хто народився в незалежній Україні, точніше, її ровесникам. Молоді, креативні, патріотичні. Вони вірять у власні сили і мають бажання змінити на краще життя у рідній країні. Хто вони, народжені незалежними, про що мріють та чим живуть?
Микола і Андрій – прості хлопаки. Уся різниця між ними, що один народився в Львівських Карпатах, інший в низинному Ужгороді. Один за 4 місяці до проголошення незалежності України, інший за 3 місяці після. Одного призвали за повісткою, інший – кадровий військовий. В принципі, й усе. Далі історія їх життя написана в один час і однією рукою, але написана так чітко, що кидається в очі. Андрій Мандзич. Звичайне щасливе маля у традиційному дерев'яному стільчику міцно вчепилося у поперечину. Шукає очима батьків. На іншій світлині він з подарунком під новорічною ялинкою. Таких фоток в кожній щасливій родині безліч. Андрій – молодший братик і тому зараз центр всесвіту. Ще на лісовій галявині серед папороті із літнім тортом. В той же час і перші військові, з яких щастя ллється через край. Він мріяв про армію, гарну форму, погони, кар'єру. Але щоб туди потрапити, пішов околицями.
Закінчив школу, пішов в кулінарне училище, закінчив кулінарне училище і потягнуло мене в армію. Це одразу була контрактна служба перші 3 роки. Були учебки, Десна, вивчився на навідника, потім ще раз їздив на учебку, став командиром бойової машини.
Він пройшов різні учбові центри і навчився тактики та стратегії військової справи. Зброя – те, що завжди вабило юнака, і йому таки довелося її застосувати.
Командир має знати стріляти зі всього озброєння, яке є стрілкове, бойові машини. Я багато чого навчився, і армія робить чоловіка, загартовує, як кажуть.
У складі 15-го гірсько-піхотного бату Андрій воював на Сході. Щастя, яке забрало життя багатьох наших земляків. Металіст, який досі віддає металом на зубах, і стрілецький бій.
Після того взяли город Щастя, вже все, він став під нашим контролем. Ну, продвигались далі. Зробили блокпост, не доїжджає до Металіста. І між Металістом, як це ближче до города Щастя, стояв наш блокпост, і через 3 кілометри, ну, це в бінокль видно було все, стояв блокпост сепаратистів. Но Металіст ще не був під контролем. Ну, відправили нас забрати БТРи горящі. Ну, там нас і це трошки покорожили. Ну.
Це були міни?
Тоді, ні, це був стрілковий бій, і це була засада, така досить непогана.
Після довгих місяців лікування і операції Андрій знову в строю. Хоча заключного рішення медкомісії ще немає, як і далекоглядних планів. Знає одне – ціну життя, дружбі і честі. Вірить у кожне слово військової присяги і любить свою землю. Микола Марчишак любить море, бо до гір звик з дитинства. Виріс серед них на межі Львівської і Закарпатської областей. Він теж наймолодший в своїй багатодітній родині. Як кожен справжній чоловік, відслужив строкову службу і зовсім скоро, в день свого народження, отримав повістку до війська. І наступного дня поїхав до 51-ї бригади.
Сказали, що почалася перша хвиля мобілізації, тому я не став тікати від повістки і на слідуючий день пішов служити. На день народження мені повістку принесли. Так, подарок держава зробила. Та нормальні емоції, ну треба, то треба, ну то обов'язок кожного чоловіка, який здатен.
Розуміння те, що війна, прийшло не відразу, лише після перших смертей побратимів під Волновахою.
На початку, в травні там місяці не було ще таких бойових дій, тобто ну, чути було, що там десь диверсійні групи працюють, але вже тоді усвідомив, коли загинули хлопці, з якими жив в палаці разом на навчаннях. Хлопець загинув, що зі мною строкову службу служив у 80-му аеромобільному полку. Тоді вже усвідомилося, що це вже війна.
Найстрашніші події в житті Миколи почали відбуватися в День Незалежності, коли під Іловайськом в тил їх позицій вийшла колона важкої техніки без розпізнавальних знаків, як виявилося згодом, російські десантники.
2 сутки ми протрималися, з 24 по 26 ми протрималися, ну, ще було з чим прийняти бій. 26-го вже реально не було з чим прийняти бій, тому 26-го потрапили в полон.
І був полон, і російська територія, а потім Сніжне і сепаратисти. 3 тижні болю, звинувачень, принижень і розстрілів на очах.
Ну, звичайно, були і гірші думки. Ну, вже коли <clears throat> приїхали в Сніжне, сутки дві ще сумнівався, сильно сумнівався, що повернусь додому. Але вже пройшло 2-3 сутки, якби вже то привик до того всього, знаєте. І вже була надія, що ну, держава не забуде про нас. 14 вересня приїхала їхня так звана волонтерка, зачитали список, вивели зі строю, погрузили в два автобуси і вивезли за Донецьк кілометрів 20 на нейтральну територію, там провели обмін своїх на наших.
Сьогодні у Колі інше життя, в якому нема вибухів, і війна йому не сниться. Але з'явилася відповідальність за державу, тому дедалі більше цікавиться суспільним. Ще одне надважливе, що єднає цих хлопців. Кожен з них має гріх перед матір'ю, бо свого часу збрехав. Один клявся, що на навчаннях в Дніпропетровську, інший дзвонив між вибухами градів і божився, що в них все тихо. Збрехали в ім'я матері батьківщини, яка покликала на допомогу. І знають чому, бо вони будують своє майбутнє. Обидва житимуть тут, в Україні, а тому, як кожна дитина, хочуть справжньої материнської ласки, на яку вони заслужили.
Наступні герої нашої програми, а точніше героїні, народилися в серпні 1991-го з різницею всього в 4 дні і трохи старші за незалежну Україну. Обидві позиціонують себе справжніми щирими українками та роблять все, аби їх країна була вільною та квітучою.
На варті справедливості батьки Анастасії до останнього не знали, що їх менша донька обере таку небезпечну для дівчини професію.
Інспектор патрульної поліції в містах Ужгороді та Мукачеві, рядовий Мальована Анастасія Анатоліївна.
Без жодних проблем Насті вдалося пройти через усі складні випробування і стати поліцейською.
Особисто я вірю в свою роботу, я вірю в свою справу і в те, що я роблю.
Безсонні ночі, непередбачувані випадки під час чергувань і навіть погрози. Незважаючи на все це, Анастасія жодного разу не пошкодувала про вибір професії. Хоча завжди мріяла танцювати. Замість елегантних па – чіткі кроки, замість яскравих танцювальних костюмів – поліцейська форма. Анастасія Мальована із 25 своїх років 21 присвятила танцю. І навіть зараз найбільше своє досягнення після нинішньої професії, звісно, пов'язує з танцями.
Участь в чемпіонаті світу сучасної хореографії з моїм колективом студії сучасного танцю «Бліц», де ми достойно представили Україну, Ужгород, де ми посіли перше місце і гран-прі. Це, ну, дійсно були такі незабутні відчуття. В такі моменти ти розумієш, що, ну, не дарма ти щось пробував, робив і працював над собою.
Постійно працювати над собою і бути гарним прикладом для друзів і рідних. До цього прагне і молода українська журналістка Олександра Артюхіна.
Я 2 роки входила в п'ятірку кращих студентів-журналістів України, отримувавши стипендію Чорновола. Ну, це, мабуть, є таке десь найбільше моє досягнення.
З Україною в серці, патріотична футболка та срібний герб замість кулона. Журналістка Олександра Артюхіна пишається, що народжена незалежною.
Я вже з самого дитинства знала, що я українка, я народжена в Україні.
Дівчина зізнається, бути поруч у складні часи зі своєю країною, з тими, хто захищає її кордони та суверенітет. Нині її головна місія.
Якщо ти не можеш в силу свого, не знаю, своєї статі, своєї професії якось відвоювати країну, то ти намагаєшся десь тут, вдома, вести свій фронт допомоги, свій фронт роботи на благо своєї країни, тому що я переконана в тому, що країна починається з кожного з нас окремо, і що ми є такі краплинки у великому морі, і якщо кожен із нас почне працювати над собою, то, можливо, щось і десь і зміниться на краще.
У русі підтримки закарпатських військових Саша – наймолодша волонтерка. Втім, їй не бракує сил, енергії та запалу.
Волонтерство – це така вже невід'ємна частина мого життя, і рух підтримки закарпатських військових, можна так сказати, що це вже друга родина.
Кажуть, кожен волонтер має особливий ген небайдужості, і він точно є у нашої героїні, як і віра у непокірність свого народу та любов до рідної країни.
Досягнення українського народу, України – це те, що, попри все, він зміг встати на ноги і показати те, що маємо характер, маємо незламність, маємо силу боротися за народ, за країну, за кожен сам за себе, за родича, за друга. Іноді так само ті військові, ми можемо бути незнайомі між собою, але ми розуміємо, що вони стоять за нас, вони стоять за Україну, за те, щоб ми отут в Ужгороді могли, в Ужгороді, в Тернополі, в Хмельницьку, в Києві ходити під мирним небом, що у нас не стріляють снаряди, у нас не зриваються міни, у нас тут у нас спокійно.
Окрім волонтерської діяльності, Олександра нині втілює свою дитячу мрію в життя та хоче стати відомим спортивним журналістом. Анастасія ж займається професійно танцями. Та обидві вони, як і усі дівчата, мріють лише про міцну люблячу родину та бути коханими. Та найбільше, як і всі українці, вони мріють про мирне небо у вільній, незалежній Україні.
Дорога моя Україна, до Дня Незалежності я хочу тобі побажати бути квітучою, бути сильною і бути мужньою. Вірити в свої сили і вірити в тих, хто тебе кохає, в нас, українців.
Ну що ж, моя рідна, улюблена країна, вітаю тебе з днем народження, з твоєю першою вагомою ювілейною датою, з 25-річчям. Побажати тобі хочеться миру і добробуту. Ми часто не усвідомлюємо словосполучення «мирне небо», а тепер ми, кожен із нас по-своєму це зрозумів. Добробуту, терпіння, благополуччя, доброти від людей і небайдужості. Адже якщо ти будеш небайдужим, то, можливо, все зміниться і зміниться на краще. Я в це вірю. З днем народження України, з 25-річчям.